Друзі, вітаю вас, дякую, що дивитесь. Новини змінюються одна за одною. Всі вони хороші для нашої країни. Вчора був Рамштайн, а сьогодні резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи, згідно якої Російська Федерація названа терористичним режимом. Що, власне, це означає, будемо аналізувати разом з політичним психологом. Вже на зв'язку з нами Володимир Кіров. Пане Володимире, я радий вас бачити. Востаннє ми з вами зустрічались в телевізійній студії. Зараз інший формат і такі часи, коли, знаєте, картинка відходить на 10-й план, головне – це сенс, зміст самої розмови.
Так, звичайно, дякую за те, що запросив мене до свого ефіру. Я закликаю підписуватися на YouTube канал шановного друга.
Дякую, дякую, пане Володимире. Ну, давайте переходити, власне, до цієї резолюції, яка називає Російську Федерацію терористичним режимом. Скажіть, будь ласка, це така красива обкладинка, чи за нею є якийсь певний конкретний зміст?
Дивіться, насамперед хочу зазначити, що стан світової думки щодо відносин до Російської Федерації з лютого цього року, з початку війни проти України, він трохи змінювався і постійно змінювався в той бік, щоб почати називати речі своїми іменами. Тобто, якщо спочатку небагато людей розуміли на Заході, що це велика така війна, що навіть це четверта світова війна, яка відбувається на теренах України. Але ви пам'ятаєте, що наприкінці лютого багато навіть наших теперішніх друзів, вони займали таку позицію щодо того, що це ваша особиста справа, ви самі вирішуєте, що там відбувається у вас, ми будемо осторонь знаходитися. Навіть ми бачили, що ще в лютому та навіть березні місяці деякі страни, вони навіть і боялися говорити про те, що буде постачання якихось озброєнь в Україну. Але згодом трошки політика держав світових, особливо це стосується світових демократій, вона почала змінюватися. І це такий злом, загальний злом щодо того, щоб почати називати речі своїми іменами. Терориста називати терористом, війну називати війною, допомогу називати допомогою і реально її надавати.
Тобто сьогоднішня резолюція, особливо якщо ми бачимо, що зі 100 осіб, які були присутні на засіданні, 99 проголосували за цю резолюцію, один утримався, то це і в цій резолюції вказано, що Російська Федерація – це терористичний режим. Це свідчить про те, що у свідомості політиків вже немає місця оцім ліцемірію і дволічності. І вони вже починають називати речі своїми іменами, не боячись про наслідки. Тому що спочатку ви бачили, що країни Заходу боялися конфлікту прямого з Російською Федерацією, тому вони замовчували деякі речі, які були їм невигідні з точки зору того, щоб розпочинати конфронтацію з Російською Федерацією. Це на початку конфлікту, на початку війни. А зараз вже немає жодних перешкод для того. Причому це в першу чергу ми бачимо, що це саме дії Росії до цього вони спонукали. Що країни Заходу почали називати речі своїми іменами і терориста почали називати терористом. Щодо того, що ви запитали, що
Так, хочеться ось тут зрозуміти так, реальні механізми, що, власне, дає ця резолюція. Просто красиві слова, чи все ж таки щось змінюється у світі?
ну, як це я, по-перше, сказав, це майже політичний, це психологічний злам. Злам з точки зору того, що нова політика, яка будується, яка буде після того, як Україна переможе, після того, як Захід в особі, Захід, цінності Заходу в особі України переможуть Росію, буде встановлений новий світовий порядок. Світовий порядок щодо того, що змінюється принцип. Принцип саме відносин між країнами. Країни почнуть відверто говорити ті речі, які мають місце бути. І це перше психологічний злам. Друге, це те, що це сигнал країнам, які є членами, про те, що вони у своїх національних зібраннях, у своїх законодавчих органах можуть приймати відповідні резолюції та приймати рішення щодо визнання Російської Федерації режимом, який або підтримує тероризм, або спонсорує тероризм, або навіть країною терористом. До чого це веде? Це веде до того, що ті країни, які приймуть ці відповідні рішення, вони мають припинити будь-які відносини з країною-терористом, перервати навіть дипломатичне відношення, економічне. Більше того, це може призвести до того, що Російська Федерація, вона залишиться як КНДР, як Північна Корея за великим забором, за великим муром. Тобто це буде одним із елементів теж ізоляції Російської Федерації, її громадян та її режиму, для того, щоб не було зовсім ніяких відносин з країнами Заходу.
А ось, пане Володимире, ким зараз стає Путін для світу? Він залишається президентом Російської Федерації, чи вже згідно цієї резолюції можна сміливо називати його лідером терористичного режиму, тобто головним терористом світу?
Ну, офіційно такого терміну немає, як лідер терористичної організації, але ми можемо вже констатувати те, що якщо країна визнана режимом, терористичним режимом, то відповідно керівник цієї країни є саме лідером терористичної організації. Це справді так, і я думаю, що насправді, ви знаєте, міжнародне право у форматі притягнення до відповідальності міжнародних злочинців, воно досить таке, що є в стадії розвитку. Тобто на сьогодні, відповідно до діючих чинних світових міжнародного права кримінального, притягнути до відповідальності злочинців Російської Федерації досить складно. Про що свідчить те, що навіть зараз кримінальний суд, він навіть не виписав ніякі ордери на притягнення до відповідальності членів терористичного угруповання Російської Федерації. Розумієте? Але ми повинні розуміти, що ці наслідки будуть досить вагомі після того, як завершиться протистояння між військове протистояння між Україною та Росією перемогою України.
Єдине, що я ось так дещо не зрозумів з цієї резолюції, а ким є російське населення? Це посібник терористичного режиму чи жертва терористичного режиму?
<laughs> Ви розумієте, що населення в будь-якому випадку воно різне. Більшість населення, як я бачу по своїм відчуттям, це справді воно підтримує той режим, який зараз є у Російській Федерації, але є багато розумних людей, які розуміють те, що Володимир Путін загнав Російську Федерацію та її населення до 17-го сторіччя, до кріпацтва, і багато громадян Росії з задоволенням сприйняли цей стан, слід зазначити. І вони навіть зараз раболепствують перед режимом.
І, відповідно, якщо брати приклад того, що відбувалося у фашистській Німеччині після того, як її перемогли у Другій світовій війні, то ми можемо бути свідками того, що там був процес денацифікації, який торкався майже всіх громадян Німеччини. Тобто я думаю, що насправді ця денацифікація, вона має відбутися у Російській Федерації, але зараз навіть на Вікіпедії є такий термін, як рашизм. І це має бути дерашифікація. Так? Такий термін має бути щодо того режиму, який зараз у Російській Федерації.
Ось давайте тут казати чесно, ці начебто хороші русські, так, їх або вже немає в Росії, або вони сидять тихенько мовчать. А мовчання – це також пособничество, по суті, діям Російської Федерації на чолі з Володимиром Путіним.
Така ситуація, от в мене є багато моїх знайомих у Російській Федерації, в першу чергу у Москві та Санкт-Петербурзі, і така ситуація. У вищому навчальному закладі Пітеру навчаються учні 19, 20, 21 рік. Вони от нещодавно, на минулому тижні, на позаминулому, вони виходили на антивоєнний мітинг, і половина з цих учнів взяли і відправили до військкомату. Що далі робити? Він розуміє, хлопець, що його знайомих призвали до війни, і вони, якщо не здадуться, то вони будуть вбиті. Йому не хочеться таку долю. Що йому зараз робити? Виходити ще раз, щоб його ці каральні органи забрали, призвали чи навіть кинули у тюрму? В нього вибору небагато. Тому я пропоную трошки, дійсно, на Росії є розумні люди, які у майбутньому будуть тією основою, завдячуючи якій Україна зможе побудувати на Росії справжню, нормальну, цивілізовану державу після того, як вона буде розділена на частини. У тому форматі, яка була Московія до часів Петра І, до того, як вона почала називатися Російською імперією. Тобто зараз ми маємо зробити те, що було зроблено у 1721 році, але навпаки. Тобто у 1721 році була вкрадена назва Русь у тієї території, яка раніше називалася її, так. Ми пам'ятаємо, що навіть князівство Литовське, воно у своїй назві мало і Руське, так? І навіть Данило Галицький, він був царем Русі. Тобто, а тоді, коли відбулася ця підміна нас, підміна цінностей та зміна парадигми взагалі всієї ходу історії, тоді і сталося те, що зараз ми і розхльобуємо разом. І якщо не відбудеться зворотній процес, ми не повернемо собі розуміння того, що саме ми є витоком того, звідки є і пішли ці народи, ці східні слав'яни, так би мовити, так, то тоді, на жаль, Російська Федерація буде надалі інспірувати всі військові дії і робити те, що татаро-монголи робили завжди.
Щодо самого Путіна, чи правильно я тут розумію, що зараз єдиним мостом між Росією і Європою є Туреччина, зокрема в обличчі президента цієї країни Ердогана? Ердоган зараз, знаєте, таку нішу займає ось якось і з тим, і з тим.
Насправді Ердоган займає ту, верні, приймає на себе ту місію, яку завжди приймала Османська імперія за часів, коли вона була міцна. Тобто зараз він чітко діє у парадигмі інтересів Туреччини. Усі дії, які він робить щодо України, щодо Росії, він робить з вигодою для Туреччини. Тобто це справжній лідер своєї країни. Щодо відносин Путіна з Заходом, я думаю, що більше відносин зараз існує через неформальні зв'язки, а саме через олігархат, через російський олігархат. Участь того ж самого Абрамовича і його роль у гуманітарному блоці тієї контактної групи, яка існує між Україною та Росією, тому підтвердження. Тобто зараз набагато міцніші перемовини йдуть між олігархатом Російської Федерації і Заходом, аніж між Туреччиною та Заходом щодо того, яке майбутнє буде у Російській Федерації та особисто Володимира Путіна.
Ну ось до слова, Путін знову пропонував створити у Туреччині ось цей газовий хаб. Дивіться, щодо олігархів, мені здається, ось ці всі санкції, які проти них вводять, вже їм настільки все це остогидло, і вони розуміють, що Путін робить далеко щось не те, і треба щось робити з Путіним. Чи мають хоч якийсь вплив ці олігархи на Путіна? Вже давно кажуть про цю конспірологію, що хтось з олігархів та десь приб'є там в кутку цього Путіна.
Насправді є така думка, і я думаю, це один з тих реальних інструментів, який зараз розглядає в тому числі і відповідні спеціальні служби різних країн. Я думаю, що насправді зараз розглядається у секретних службах країн світу багато варіантів того, як зупинити лідера терористичної організації. Тому що насправді, от у минулому ефірі на сьомому каналі мене верніше запитували щодо того, чи є Путін і Усама Бен Ладен одними тими ж терористами, тобто чи є це одним тим же особою. Насправді, щодо Усама Бен Ладена, це вже є досить відомі факти, що було багато різних варіантів його усунення розглядалося. Я думаю, що також само і зараз розглядається і може бути застосовані механізми реальної усунення Володимира Путіна з посади шляхом фізичного його усунення у випадку, якщо він дасть команду застосувати ядерну зброю, наприклад.
А хто може його фізично усунути? Це може бути спецоперація ФСБ чи ні? Чи хтось інший?
Всі насправді зараз така ситуація у Російській Федерації, як у 1917 році у Російській імперії. Тобто революційна ситуація. Верхи не можуть, низи не хотять. Саме тому ми можемо бути свідками того, що десь за 3-4 місяці, якщо не буде надзвичайних подій, пов'язаних з ядерною загрозою, то десь за 3-4 місяці у Російській Федерації буде змінений режим шляхом або усунення Путіна і створення якогось такого колективного органу щодо управління Російської Федерації, або навіть приходу до влади якоїсь частини військових навіть.
Добре чи це погано буде з точки зору війни нашої, я не знаю, але такий формат і такий сценарій може бути реальним.
Знаєте, ще навесні один з російських політологів сказав мені, що восени цього року почнеться процес розпаду Російської Федерації. Ось ця мобілізація, яка зараз запущена, це є вже фундамент цього розпаду? Я просто не можу уявити собі, як може розвалитися така велика, могутня країна. Ну, давайте казати чесно, територія то велика. Але як може відбуватися цей процес?
Коли, я пам'ятаю 91 рік, коли навесні, чи в 91-му, так, ми навесні голосували за збереження Радянського Союзу. І країна, вся, весь СРСР майже проголосував за те, що там зберегти Радянський Союз. Після цього був путч і грудень 91-го року. Ми у листопаді 91-го року були впевнені в тому, що Радянський Союз не розпадеться. Але вже через тиждень-два він фактично припинив своє існування. Точно так же буде і на Росії. В один прекрасний момент місцеві лідери, вони зрозуміють, що нічого кормить центр. Першою відвалиться Тува. Тому що насправді тувінці, вони стали складовою частиною Радянського Союзу тільки у 44-му році. І в них досить велике, велике розуміння того, що вони є особливим народом. І те, що Шойгу і Путін погнали багато тувінців до України, де їх тут могілізували, це говорить про те, що в Туві, в Кизилі, столиця Туви, зріють досить такі центробіжні сили, і врешті-решт це буде один з тих регіонів, який перший відійде від Російської Федерації у бік Китаю та Монголії.
А що відійде у бік України, пане Володимире, тому що Кубань то наше.
Кубань, да, я про Туву говорю, Тиву.
Ні, я про те, які території можуть відійти в Україні.
Ну, насправді, я думаю, що для того, щоб вони Україні відійшли, необхідно, щоб був підписана угода, як з Німеччиною після Другої світової, де Кьонігсберг був переданий до Радянського Союзу.
Тому що це зміна територіальної цілісності іншої території. Це повинно бути зроблено відповідно до міжнародно-правових угод, відповідно до яких нам в качестві репарації відійде і Кубанська область, і, ну, все те, що колись було мовною територією розселення українців. А ми знаємо ці і карти, і перепис населення, який був проведений на початку минулого сторіччя. І відповідно до цього усі території майже до Таганрогу, і сам Таганрог, це в першу чергу були там, мешкали україномовні громадяни.
Щодо мапи, откуда готовилось нападіння, Володимир Зеленський в інтерв'ю німецькому телеканалу сказав, що оточення Путіна – це мовою оригіналу щенки, ну, цуценята, які там вип'ють 50 грам бояришнику і починають всіх лякати ядерною зброєю.
Его там окружение, его щенки. Они же даже не собаки. Они просто щенки. Они, каждый из них выпьет 50 грамм водки и кричит: мы завтра применим ядерное оружие. Это что такое вообще?
Питання не в них, питання в Лукашенка, ким він є для Путіна і чого він вичікує. Тому що є така теза, що він очікує, коли Путін піде невідомо куди, і він залишиться останнім диктатором світу.
Щодо Лукашенка, Лукашенко – це дійсно політик такого глобального масштабу. Він дійсно, в нього є усі такі інструменти, які необхідні справжньому політику, такі як чуйка, такі як увертливість і вміння обмануть тогда, когда от него этого не ждут. Він насправді завжди керується власними особистими інтересами. Не інтересами Білорусі, не інтересами білорусів, а власними. Це йому допомагає постійно залишатися при владі останні більш ніж 25 років майже. Так? Саме тому я думаю, що з Білорусі нападіння не буде. По-перше, тому що все озброєння, яке в них є на зберігання, вони зараз віддають Російській Федерації. А того озброєння, яке в них є, воно на тиждень його вистачить на тиждень бойових дій. Це перше. А друге, це те, що насправді білоруси, вони не розуміють взагалі, для чого воювати і чому вони повинні вмирати за інтереси Путіна.
А ви знаєте, що мотивація для військових – це одна із головних зброй, насправді. Якщо є впевненість в правильності того, що ми робимо, то тоді можна воювати навіть і голими руками. Тому я більш ніж впевнений в тому, що зі сторони Лукашенка, зі сторони білоруського народу нас не чекає ніяких несподіванок, вони будуть чекати нашої перемоги і того, що ми будемо їх поступово після нашої перемоги звільняти від авторитарного режиму Лукашенка. Лукашенко, я думаю, в свою чергу вже провів перемовини з нашим керівництвом, і вони, можливо, мені хочеться в це вірити, вже досягли якогось розуміння того, що Лукашенко після того, як ми переможемо, він піде собі на чергові, вірно, позачергові вибори, програє їх і поїде десь під гарантії якихось світових лідерів відпочивати на залишки свого життя, встановивши в Білорусі нормальний перехідний уряд для того, щоб Білорусь почала розвивати демократію та становитися справжнім європейською державою.
Мені здається, що Лукашенко міг би вступити в війну, коли умовно російські танки вже були у Києві, а Лукашенко розуміє, що там Російська Федерація захопила частину України, тоді на трактори собі в'їжджає і каже, ми також приєднуємося до цієї перемоги, але ми розуміємо, що це суто гіпотетично, такого не буде.
Да, Євген, я цілком згодний з тією позицією, що насправді Лукашенко розуміє, що він повинен бути на боці того, хто перемагає і переможе. І якщо Лукашенко не вступив у війну тоді, коли Російська Федерація вже була на підступах до Києва, і коли втручання Лукашенка вполне возможно, да, зіграла би і перевесила віси в сторону Російської Федерації, а були тоді декілька тижнів, коли, якщо б Лукашенко прийняв участь у війні, то ми б вполне возможно і програли б цю війну. Але він тоді, навіть тоді він не вступив у війну. Тому я думаю, що ніхто, навіть Путін, його зараз не змусить прийняти активну участь у військових діях проти України. Да, він буде представляти свою територію для того, щоб російські військові наносили удари по нашій території. Можливо, він надасть якихось своїх вояк для того, щоб вони вступили до Вагнеру чи інших збройних формувань, як це було. Тому що я знаю, що під Ірпенем воювали тоді, коли Ірпень вони захватували, були і білоруси. Це мені мої знайомі з Ірпеня розповідали про те, що у складі Збройних сил Російської Федерації білоруси були.
Але сам, власне, своїми військовими формуваннями він ні в якому випадку не буде переходити межу кордону України.
Дякую вам за те, що приєдналися. Підписуйтесь, хто ще не підписаний, і залишайте свої коментарі стосовно того, що озвучив пан Володимир. Є цікава теза стосовно того, що за 3-4 місяці режим Путіна можуть повалити. Побачимо, подивимось. Дякую вам, пане Володимир.
Дякую, Євген. На все добре.